Цей Бог є, і вона шукала його. І Ісус Христос так і сказав, що це є, чому це людина робить? Вона бажає життя вічне мати. І, і думку про вічність поклав їй у серце. Бог це зробив, і про це Еклезіаст пише. Так ось людина ці думки закидає подальше до Бога, знайти його, щось таке геніальне створити, щоб це вже дійсно задовільнило мене, і дійсно я Бога зрозумів. І це і є пізнати тебе, єдиного істинного Бога, пише Іван, це і є життя вічне. І люди прагнуть вічного життя, і тому вони так думають про Бога високий. Це безпомилково, і це по сьогодні характерно. І дай Бог, щоб ми це творили і жили цим. Але, каже Писання, прийшла повнота часу. По-різному ми оцінюємо повноту часу. Хтось по тому, які римські дороги були, і можна було благовістити Євангеліє, хтось по-іншому, що одна мова тоді вже була, і можна було розповсюджити Євангеліє. Багато є думок. Моя особиста думка ще плюс до цього всього така, що прийшла повнота часу. Знаєте, Бог, Творець, це, хто пише, Єремія каже, що Бог – це той, хто гончар, і він може ліпити, і посудину різну можна ліпити. І якщо ви дивитесь на мене, і я на вас, то один на одного абсолютно не похожі, і зовнішністю, і характером, і так далі. Так от, назбиравши цих багато прекрасних думок, які полетіли у космос по відцентровій силі людської думки, Бог назбирав це все і каже, прийшла повнота часу. І бере, і це все кидає назад. Не цим способом знайдете ви мене, добрі люди, не цим способом. І ця зірка, Вифлеємська зірка, полетіла донизу і каже, вже не відцентрова сила, хай мене шукає, а зробимо навпаки, доцентрову силу, хай летить вона вже, знаєте, хто вчив фізику, там є відцентрова сила, є доцентрова сила. І хай ця вже сила летить від мене і до вас. І моя думка полягає в тому, що, дивіться, ця планета летить, летить, летить і зупиняється ось тут. І її мудрі люди побачили і прийшли туди. І ангели сказали для пастухів, і вони туди теж прийшли, у цей Вифлеєм. І моя думка, моя божественна думка полягає в тому, що схиліться біля вифлеємських ясел. І той, хто народився, це простеньке хлоп'ятко, ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Ось моє визначення того, що ви шукали глибоко там. І, брати і сестри, хай Господь допоможе нам, власне, зупинити свій погляд у Вифлеємі, у Вифлеємі зупинити і знайти, знайти відповідь на наше шукання Бога.
Прихід Ісуса Христа у цей світ, Він розв'язав багато людських питань і проблем. Навіть Він доповнив, доповнив збірку людських законів, як нам жити. Скажіть, рабство хто відмінив? А ці пастухи, які пасли там отари, та це ж раби були. Це були раби, це перші люди, які прийшли туди поклонитися Ісусу Христу. Бачите, рабство відмінено було далеко пізніше, але вже через більше тридцять-сорок років повстала церква Ісуса Христа. І в ту церкву, ось в таку церкву, приходили і рабовласники, і раби. В одному подвір'ї жили. І вже вони були брати по вірі, і вже рабовласник відносився до свого брата по вірі по-іншому, а той працював ще краще, а той йому винагороду давав ще більшу. І це вже, це вже те, що у світ приніс Ісус Христос. Брати і сестри, Церква Ісуса Христа, Євангеліє, яке розпочалося у Вифлеємі, почала розповсюджувати, розповсюджувати. Людина перестала бути засобом, засобом ну, для того, щоб хтось досягав якусь мету. Бачите, іншою людиною вже ну, не використовували її ні морально, ні фізично, ніяк. Це принесло вчення Євангелії. І на превеликий жаль, сьогодні ті, хто не можуть в собі вмістити велике у вифлеємських яслах і маленьке, просте, то на сьогоднішній день людей знецінюють. І що можна сказати про нашу Україну сьогодні, про цю християнську Україну, яка каже, ми колядуємо, ви пропагандуєте і далі язичництво, тому що цінності, принесені з неба цією великою радістю, Україна їх розтоптує і продовжує далі втрачати. Людей використовують, людей якби, ну, не оцінюють, не оцінюють. Яке майбутнє, скажімо, України, якщо вона не прихилиться перед Вифлеємом? Дивіться, що ми читаємо книга пророка Осії. Це малий пророка, який говорить: слухайте слово Господнє, бо в Господа, бо в Господа <clears throat> є суперечка із мешканцями краю. Бо нема правди, нема милосердя, нема знання Бога в вашому краї. Невірні клятви, брехня, душогубство, крадіж, перелюби, порвано перепони, людська кров лється. Бачите, як стоїть питання? І питання в чому полягає, друзі? А питання полягає в тому, Євангеліє Луки. Як ось пастухи вели себе. Ми говоримо з вами про те, що християнин повинен пильнувати. Якщо ти християнин, якщо сім'я християнська, якщо держава християнська, то всі повинні пильнувати. З кого беремо приклад? Вифлеємські поля. І були на полі в тій стороні пастухи, які пильнували на полі, які вночі стерегли отари свої. Чому написано «і пильнували, і стерегли»? Мені подобається ось переклад Огієнка, і він одне і друге. Хватило б стерегли, на полі ніч стережуть, понятно? А то і пильнують, і стережуть. Питає, генерал приїхав на будівництво і питає одного солдата: ти що робиш? Я бетон кидаю. А другого питає: а ти що робиш? А я плотину будую. Бачите, яка різниця в поглядах. Одному не важно, що то буде, а другий, значить, пильнує. Він, може, і не буде при закінченні, при запуску цієї плотини, але він знає кінцеву мету його роботи. А цей бетон кидає, ще можна сказати по-іншому там. Але бачите, яка різниця, хто пильнує, хто не пильнує. Пастухи стерегли отари. Це було їхнє другорядне завдання. Вони пильнували, вони пильнували, вони не спали, вони чекали чогось більшого. Вони чекали чогось більшого. Ці люди пильнували. Мудреці теж пильнували. І вони, якби не пильнували, вони закинули б ту справу, і є політичні справи вдома, є господарство, економіка і так далі, будемо займатися тим вавилонським Вавилоном і так далі. Ні, вони пішли, вони пильнували, щось є у світі, всесвіті незвичайне, ми підемо, ми дослідимо. Поклик серця. Людина, яка пильнує, вона почуттями серця керується. Але є інший ряд людей, ось тут, в тому самому Єрусалимі, Вифлеємі, які вели себе по-іншому. Бачите, коли ці мудреці прийшли до Єрусалиму, Ірод, цар, їх кличе, і його це цікавить, тому що питання царства – це серйозне питання, і він у них все розпитує, розпитує, потім зайдіть за двері, образно кажучи, побудьте, скликає всіх, Слово Боже каже, всіх первосвященників і народних книжників. Ні одного не оставив вдома, всі прийшли, царя всі бояться, серйозний цар був, приходять. Так що, має народитися цар? Да, має народитися. Де? В Вифлеємі Юдейському, так написано у пророка.
Оти Вифлеєма, землю Іудина, нічим не менше воєводств Іудиних, все процитірували. Пильнували ці люди. Вони знали Писання, пророк Осія каже, гине народ мій через недостаток знання. А достаток знання має доносити хто? Священник має доносити. Вони для себе знали, цитатами з Біблії Старого Заповіту апелірували, царю сказали, а саме чекали, не чекали. Вони не чекали, вони не бодрствували, вони не бодрствували. І сталося те, що небодрствування тих, хто стояли на, на чолі Божого вибраного Божого народу, привело до чого? Привело до того, що на, почали вбивати маленьких дітей. Почали, Ірод почав все вбивати. Бачите, він не дав зустрітися волхвам і не дав зустрітися первосвященникам. Свого, так сказати, ну, якщо не мудрий, то хитрий був цар. Бо мудрість, кажуть, це мудрість, що таке мудрість? Мудрість – це вміння розпоряджатися розумом. О. А він хитрий був. І він обхитрив і одних, і других, ніби, ну, не стільки мудреців, скільки е, своїх первосвящеників, і не дав зустрітися, можливо, і ті засікли, що щось треба, що щось відбулося. Але він не дав зустрітися, і це сталося те, що вони зрадили свою націю. І сталося те, що молоде покоління хлопців було винищено. Винищено. Ви уявіть собі, ці хлопчики, які ще мама не сказали, вони або ті, що перші кроки на радість мамі зробили, лягли у братську могилу. Тільки тому, що ті, хто знали, де і коли мам народиться, не бодрствували. Бачите, пастухи не знали, можливо, й знали книгу пророка Осії. Я не знаю, наскільки мудреці знали. Богослови стверджують, що вони більш керувалися пророцтвом язичницького пророка Валаама, який казав, я бачу цю зірку, але ще далеко вона. Можливо, вони цим пророцтвом керувалися, але вони бодрствували. А ті, кому потрібно було бодрствувати і ждати Ісуса Христа, вони не бодрствували при Його народженні, вони не бодрствували при Його розп'ятті. І тому, дорогі друзі, Церква Господня, яке майбутнє наших дітей? Яке майбутнє наших дітей? Як ми сьогодні живемо, як ми бодрствуємо? Як ми бодрствуємо, коли ми розпочинаємо день, коли ми працюємо, коли нас оточують, коли ми в дім Божий йдемо, як бодрствуємо, коли ми один одному даємо руку, тиснемо, чи в очах наших є це огонь братерської любові і ця євангельська віра. Коли співаємо пісню, Чи ми бодрствуємо в тих словах, які натхнені Святим Духом, і оце все, що писалося, Дух Святий працював через братів і сестер. Коли ми читаємо Святе Євангеліє, коли ми слухаємо проповідь, чи ми бодрствуємо, коли стоїмо на колінах, і куди думки наші линуть, чи ми ведемо контроль над цим всім, чи ми зливаємося з Святим Богом у нашій молитві. Про це все ми говоримо для того, щоб ми бодрствували, брати і сестри. Я закінчую свою проповідь, але хотів би сказати, хотів би сказати, пастухи крок за кроком, і вони дійшли до Вифлеємських ясел. Крок за кроком, ці кроки, верблюжі кроки, на яких сиділи ці мудреці, волхви, і вони дійшли до далекого Вифлеєму. Якщо ми шукаємо Господа, якщо ми шукаємо Господа, і вже з року в рік ми знаємо про Різдво нашого Господа Ісуса Христа, скільки серйозних кроків зроблено для того, щоб зустрітися з Ісусом Христом, щоб поєднати в ньому, в цих вифлеємських яслях, того неосяжного Бога, який об'єднує в собі ці всі планети. Ми можемо собі уявити ті планети. Є, між іншим, диск, в якому говориться про галактики наші, про те, як Бог це все створив. І, можливо, ви це бачили, чи вдасться вам зустріти цей диск. Далеко, коли наші астрономи, не знаю, мабуть, то не наші, американські астрономи, далеко-далеко дивляться у глибину сузір, там далеко вони бачать сузір'я, яке у вигляді Христа. І хто це може сьогодні пояснити? Якщо Бог вічний, якщо Бог існує поза часом, то тема Христа, ми кажемо, вона була вічною. Можливо, ці електронні чи якісь суперелектронні телескопи сягають туди, звідки мільйонами світових років мала ця тема прийти і для нас з вами стала реальністю. Як це все можна оцінити? Але якщо ми з вами вічні, дорогі друзі, то Євангелія вічна, і тема Вифлеєма, і тема нашого спасіння, вона вічна. І якщо сьогодні зроблений один крок, якщо завтра зроблений другий крок, післязавтра третій крок, то має бути закінчення нашого шляху і, скажімо, цей знак оклику: ми зустрілись з Господом, ми спасенні, ми діти Божі, і ми, як вічні громадяни вічного Царства Божого, входимо в обійми Ісуса Христа. Ми раді нашій зустрічі сьогодні на сторінках Євангелія чути цю божественну істину, і хай Господь нас благословить обов'язково бути тими, хто пильнує для блага своєї душі, для спасіння своєї душі і для слави Царства Божого. Амінь. Ми поклонимось Господу.